Труну з написом «Громадська думка» і білим щуром у ній та три жалобні вінки, начебто від імені народних депутатів, принесли в понеділок до центрального входу управління МВС у Рівненській області активісти «Рівненської варти», «Жіночої сотні», місцевої самооборони та Автомайдану. Таким чином вони продовжують протести проти призначення начальником обласного управління Миколи Щирука, пояснює керівник правого сектору Рівненщини Роман Коваль.
Його не хоче громадськість, а думку громадськості треба поважати. Ця партійна квота дає можливість маніпулювати думкою громадськості. Якщо, наприклад, потрібно буде зібрати ще один майдан, ми зберемо ще один майдан, щоб висловити ще раз недовіру тому самому Щируку. Людину, яку не хоче громадськість, людину, яку не хоче працівники міліції, людина, яка не поважає першу думку громадськості, ну, не може бути на своїй посаді.
Самого начальника в управлінні не застали. Як повідомили правоохоронці, він поїхав до Костополя, де колись очолював райвідділ міліції, щоб вирішити питання про призначення нового начальника. Костопіль для Миколи Щирука – територія підтримки. Саме там має вплив на громадську думку народний депутат України, власник заводу торгової марки «Родина» Микола Кучерук. Саме звідти стартували на високі міліцейські посади в області його нинішні колеги. Звідти приїздила на рівненські мітинги дещо агресивна група підтримки Щирука. Звідти ж під час відеоконференції в облдержадміністрації Микола Щирук отримав моральну підтримку від голови районної ради.
Всі однозначно підтримують цю кандидатуру. Однозначно, тому що це дійсно людина професіонал.
Думки інших учасників відеоконференції були не такими однозначними.
Якщо б нам чітко були зрозумілі принципи призначення будь-якого керівника, тоді б, мабуть, цього всього не відбувалося. Тому що сьогодні це відбувається з начальником міліції, завтра буде з кимось іншим. Треба на державному рівні чітко сказати принципи.
Голова облдержадміністрації Сергій Рибачок схиляється до думки, що новопризначеного варто залишити в спокої хоча б на кілька місяців.
Яскравого спротиву у громад області, сигналів про те, що відбувається якийсь масовий спротив, я не почув.
Насправді ж серед рівнян чимало таких, хто скептично поставився до даного призначення.
У нас що, немає місцевих кадрів в міліції, які є чесні, які є професіонали, що потрібно визивати людину аж з пенсії? Це інше питання, яке вже набило оскому рівненчанам, це незаконний видобуток бурштину. Це одна з тих ключових фігур, яка буде кришувати незаконний видобуток бурштину на Рівненщині.
За іронією долі, наступного після представлення керівника обласної міліції дня вісьмох хлопців, які чергували на Рівненському майдані, затримали працівники УБОЗу. Але інформацію про затримання впродовж дня замовчували. Рівняни зчинили галас.
Опер, який нас затримував, він прийшов до одного із активістів додому і дуже сильно просив, щоб він не якщо на нас немає ніяких доказів, ніяких улік, то чому нас взагалі затримали?
Хлопців відпустили, і нині вони подали до суду з приводу незаконного затримання. Микола Щирук запевняє, що нічого про це не знав. Один із затриманих, Олександр Кравченко, у це не вірить.
Суть цього заказу було, дивіться, мене ілюструють активісти, а які самі активісти. Тобто перевести стрілки.
А тим часом ситуація в громадському люстраційному комітеті Рівненщини зіграла на користь Миколи Щирука, адже окрім цього комітету й аналогічної комісії при облраді, тут з'явився ще один люстраційний комітет. Такому рішенню не дивується уповноважений Майданом на проведення люстрації в Україні Єгор Соболєв.
В день, коли міністерство приймало рішення, приїхало чи три, чи чотири групи з Рівного, кожна з яких сказала, що я теж входжу в люстраційний комітет. Вони сварилися прямо на кадровій комісії МВС між собою, і кожна група була за окремого кандидата. І генерали сказали, та це не громадськість, це ми таких можемо вам 50 привести. І самі фактично вибирали, виходячи з своїх міркувань і критеріїв.
Микола Щирук, як і спочатку обіцяв підкоритися будь-якому рішенню громади, досі стійко відмовляється писати рапорт.
Я людина підневільна. Якщо міністерство прийме рішення за рахунок будь-якої ситуації або просто мені скаже піти, я піду.
Тим часом рівненські активісти передали першому заступнику начальника УМВС Павлу Алексієнку звернення до міністра МВС Арсена Авакова з вимогою протягом найближчих 2 днів відправити Миколу Щирука у відставку. У разі ігнорування цих вимог вони обіцяють розпочати масові протести. Валентина Одарченко для Радіо Свобода, Рівне.
Тепер подивіться, хто за народ і хто проти.